2023 рік принесе Україні радість та перемогу. Такий прогноз дав начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, навесні наша армія планує великий наступ з найзапеклішими боями у березні. А вже у другій половині року можливий вихід на кордони 1991 року. А чи згодні ви з такими прогнозами та коли очікуєте на нашу перемогу?
Но я думаю, что она должна закончиться даже раньше. А Буданову виднее, наверное, он знает что-то больше, чем я. Вот, поэтому и он так считает, что во второй половине года, наверное, так. Хотелось бы, чтобы закончилось пораньше. Это всем хочется, наверное. И, естественно, с победой. Победа будет за нами, ЗСУ. Верим.
Мені б хотілося вірити в такі прогнози, але це якось виглядає трохи примарно, враховуючи на те, як розвиваються зараз події. Ну, з одного боку, вони начебто і непогано розвиваються, але якось все ж таки це складна війна, яка триває вже не майже рік, а вже 8 років, і мені здається, що все буде трохи складніше, ніж наступний рік.
Мы верим в перемогу. 2023 год победы, поэтому верим, что к концу года будет победа, мы все вернемся домой и все будет Украина. Верим, согласны с Будановым.
Я вважаю, в принципі, що все реально, що перемога буде в цьому році, але я думаю, що це буде дуже нелегко, нелегка справа, тому що Донецька, Луганська області — це дуже серйозна проблема буде. Ну, вийти на рівень 91-го року — це буде дуже серйозно. Ну, крім того, Крим, і оскільки років русифіцирували, <laughs> виходить. Ну, я думаю, що це буде, що це дійсно буде. Зараз велика підтримка у нас Європи, Америки, дуже велика підтримка. Ну, росіяни, будемо називати речі своїми іменами, росіяни такого не очікували, і в них ресурсів таких на даний момент немає.
Мне трудно сказать. Мне трудно сказать, когда она закончится. Когда у нас будет единство нашего народа, тогда она закончится.
Ну, хотелось бы пораньше эту победу дождаться. Но, как прогнозируют, начало осени, но хотелось бы пораньше. И границы хотелось бы, чтобы были именно 91-го года. Почему мы должны свое отдавать? Почему? Мы ни у кого ничего не захватывали. Почему?